Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування червоної ікри. Що ж нам для цього потрібно? Перед початком приготування беремо 150 мл олії, бажано в прозорій склянці, і ставимо в морозилку приблизно на 1 годину. А тепер приступаємо до приготування ікри. Спочатку варимо рибний бульйон. Беремо 1 літру води і одну рибку і ставимо на вогонь. Коли вода закипить, додаємо 1 лавровий листок, 10 горошин чорного перцю і 1 горошину духмяного. Ну і сіль. Солі додаємо не до смаку, а трохи більше. Бульйон має бути дуже солоним. Я думаю, що всі, хто любить ікру або хоча б коли-небудь її пробував, знає, яка солона вона має бути на смак. Наш бульйон має прокипіти хвилин 20. В кінці додаємо зелень петрушки і варимо ще 3 хвилини, щоб бульйончик мав насичений смак. Для приготування ікри нам потрібно 250 мл чистого бульйону, тому ми це все проціджуємо. Далі беремо 250 мл бульйончику і додаємо до нього харчові барвники – червоний і оранжевий, щоб колір нашої ікри був максимально схожий до натуральної. Не забувайте, що бульйон має бути досить соленим, тому пробуємо і якщо недостатньо солі, то ще обов'язково досолюємо. Далі додаємо 1 чайну ложку агар-агару і ставимо це все на плиту. Доводимо нашу суміш до кипіння і, постійно помішуючи, чекаємо 2 хвилини, поки суміш загусне. Для зручності наливаємо невелику кількість готової суміші в склянку. Ось такий вигляд вона має. І йдемо діставати з морозилки нашу склянку з олією. Також нам потрібен шприц. В мене п'ятірка. В нього ми набираємо нашу суміш для ікри. І щоб ікринки були всі однакові, капаємо по 2 рази в одну точку. Як тільки ікринка набирає потрібну нам вагу, вона падає на дно. Моя олія трохи задовго була в морозилці і переохолодилася. Відповідно, по чашці утворився конденсат, і вам погано видно, як утворюється ікра. Капаємо один раз і зразу в ту саму точку другий раз. І ікринка зразу опускається.
Це все робиться дуже легко і швидко. В кінці проціджуємо ікру від олії і викладаємо в тарталетки або на хлібчик. І насолоджуємось смаком. Така ікра буде прекрасним декором для вашого святкового столу. Вона і звичайне застілля зробить святковим. Обов'язково спробуйте і напишіть свій відгук. А я дякую за перегляд і якщо сподобалось, ставте лайк. До зустрічі!